Привіт-привіт! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості і я з вами Тетяна Володимирівна. І ось настав 2025 рік. І я думала, що ж сьогодні вам розказати, що ж вам сьогодні побажати в цьому новому році. І я подумала, що дуже багато людей опинилося в тяжких життєвих обставинах. І хотілося би, щоб ці люди повиходили з цих обставин. Але що ж ми можемо для цього зробити? Давайте розглянемо спочатку, що таке собою являють оці тяжкі життєві обставини і як туди людина попадає взагалі. Яка природа тих обставин? Для того, щоб докопатися, яка природа тяжких життєвих обставин, хочу звернути увагу на інстинкти людини. Значить, людина народжується в стані вже такої перманентної любові. Тобто вона ще спочатку, коли дитина народжується, вона не знає, як це от людину ненавидіти. Їй природньо встроєне тільки почуття любові. Вона бачить своїх батьків, бачить оточуючий світ, і вона відразу відчуває любов до всього, що її оточує. Але якщо випадково дитинка народилася в деструктивній сім'ї, там, де батьки або алкозалежні, або з якимись психічними розладами, вони до дитини, ну, якби агресивно відносяться, вони мають агресивний стиль спілкування з дитиною. І дитина, оскільки вона знаходиться в природньому стані любові, вона сприймає, що оця от агресія до неї, це є нормально. Тобто вона не бачить спочатку, як має бути ну, добре. Вона сприймає оце агресивне ставлення деструктивних батьків до себе як за норму. Вона сприймає, що природньо те, що батьки її люблять, тому що вона любить батьків. Дитина ще не знає, що може таке бути, якщо розлади психічні є в батьків, вони є або алкозалежні, наркозалежні, ну багато різних ситуацій. І дитина не сприймає, що батьки можуть, в принципі, її не любити. Вона сприймає, що вони її люблять. Але що вона спостерігає на своєму, значить, екрані? Вона спостерігає до себе агресивне ставлення, агресивне спілкування, агресивну поведінку. Вона, дитина, спостерігає не тільки до себе агресивне ставлення, а ще й агресивну поведінку між батьками.
І оця от вся ситуація, вона сприймається як норма. До чого тут інстинкти? Давайте розглянемо, що таке інстинкт самозбереження. Я приведу такий приклад. Коли людина, ну, наприклад, її рука потрапила там в кип'яток чи ще щось, вона не роздумує, ах, мені треба забрати руку, тому що в мене буде опік. Ні, вона інстинктивно відсіпує руку. І саме ось вона не обдумує, це на інстинкті робиться. І саме це являється інстинктом самозбереження. Коли людина знаходиться в такому агресивному середовищі і не сприймає його як токсичне для себе, вона думає, що це є норма. І, відповідно, маленька дитина, коли в неї ще ось ці інстинкти якби, ну, в такому зачаточному стані, то вона не відсіпує рук, тобто вона не віддаляється від своїх батьків, коли бачить цю агресію, тому що вона думає, що це є добре, що це є нормально, бо це ж мої батьки, вони ж не можуть мені бажати поганого. Тому вона від них не відстраняється. Що в нас виходить? Що інстинкт самозбереження в дитини, яка народжується в деструктивній сім'ї, відключається. Розумієте, вона сприймає токсичне середовище як за норму. Тоді вона виростає, йде в своє життя, стикається з токсичними ситуаціями, але вона навчена реагувати, що коли є токсична ситуація, то це є норма, що не треба відсіпувати руку, не треба відстранятися. Треба далі продовжувати бути в тому середовищі і пристосовуватися до нього. Тому що дитина, вона не могла відстранитися від своїх токсичних батьків. Що вона могла? Вона могла тільки пристосуватися до них. Це був єдиний вихід взаємодії ось з цією ситуацією. Дитина навчилася, вона виробила таку стратегію, що коли є середовище агресивно налаштоване до неї, вона не повинна віддалятися, сепаруватися від того середовища, вона повинна до нього пристосовуватися. Вона робить саме такий вибір, вона є натренована за ціле життя, поки вона дорослішала, пристосовуватися.
Тобто оця от поведінка жертви, яку нам всі описують, вона закріпляється на інстинкті, що не треба, коли ти себе зберігаєш, то не треба віддалятися від небезпеки, а треба до неї пристосовуватися. Ось що дитина вивчає в деструктивній сім'ї. Але наше радянське минуле і взагалі роки перебудови, і оця війна, і це все тяжке. Дуже багато сімей є деструктивні і на самому початку. Тобто мало який приклад, от просто одиниці за ціле життя ми можемо побачити, що люди побудували стосунки здорові, нормальні, в любові, в дружньому відношенні один до одного, в повазі і так далі. Практично 99% сімей мають якісь проблеми. То та якась не така, то то не таке, то нема терпіння, то ще щось. Але це є наслідки того, що є якісь психічні розлади, а не тому, що не трапилась якась хороша жінка чи не трапився якийсь хороший чоловік. Це просто коли людина робить вибір, вона не налаштована оцінювати, чи це є середовище для мене сприятливе, чи воно є несприятливе. Вона не може відслідкувати, тому що при народженні вона зразу була в несприятливих умовах, але вона не може, дитина, признати, що мої батьки для мене несприятливі, тому що це є програма смерті тоді. Ті, хто мене породили, не можуть бути для мене несприятливими. І дитина токсичних батьків сприймає, тому що встроєна оця природня любов на початку, любити оце погане відношення до себе. Коли людина виростає, вона стикається з тим, що їй потрібно робити вибори в житті. І натомість того, щоб вибирати якісь кращі варіанти для себе, інстинкт самозбереження, він не працює, тому що не навчені відстранятися від поганого, а навчені пристосовуватися. Що ми отримуємо в результаті? Як же ж все ж таки людина потрапляє ось в ці тяжкі життєві ситуації? Вона потрапляє тому, що вона робить неправильні вибори.
Вона керується тим, що їй подобається чи не подобається. Вона не керується тим, що буде для мене правильним, корисним, сприятливим. Вона керується тим, мені це подобається чи не подобається. Але в чому тут полягає проблема? Тому що дитина, коли була народжена, навіть психічно якісь відхилені батьки, вони не можуть їй не подобатися, тому що це є самі близькі люди, і вона відчуває, верніше, вона ще наразі не може диференціювати, що це сприятливо для мене чи не сприятливо. Вона сприймає це як за норму. І ось вона, неважно, дівчина чи хлопець, виростає, їй приходиться робити вибір супутника свого, своєї пари. На що вона опирається? Вона опирається на те, що мені подобається, а що мені не подобається. Інстинкт самозбереження, нагадую, не працює. Чому? А що їй ізначально подобається? Їй подобається те, що вона бачила завжди. Вона сприймає небезпеку як безпеку, розумієте? Тому що вона налаштована тільки пристосовуватися, вона може вибрати тільки знайоме, скажімо. От знайоме мені подобається, а незнайоме мені не подобається. Вона вибере, чому переважно от люди вибирають собі дівчата, хлопців, ті, які подібні на батьків, а хлопці вибирають дівчат, ті, які подібні на мам. Тому що це мені вже знайоме. А знайоме я ідентифікую як безпечне. Але насправді це як в комп'ютері антивірус, верніше, вірус ми сприймаємо як антивірус. Розумієте, програма. Тобто людина – це так само, як комп'ютерна програма. Верніше, не програма, а комп'ютерний хард. А оці програми наші, якими ми керуємося, ментальні, це є на комп'ютері софт. І ось при робленні якихось виборів ми опираємося на свої якісь софт-програми, які були закладені в процесі зростання. В процесі зростання, в деструктивній сім'ї або там, де не було батька, дитина сприймає, що ось це, коли нема батька, то воно є безпечно, це є нормально, тому що коли є батько, вона не знає, як це є, значить, це є небезпека. Я цього не знаю, значить, воно є небезпечне.
І дівчинка, яка виросла в сім'ї без батька, вона точно буде матір'ю-одиночкою, тому що вона це знає, і вона, попадаючи в таку ситуацію, вона не розуміє, чому я попадаю в такі тяжкі життєві ситуації, коли я повинна сама ростити дитину. Їй здається, що це тяжка життєва ситуація, тому що вона бачить, що інші мають пару, що вони є в дружній сім'ї, вирощують свою дитину, і все в них, на перший погляд, добре. Тому що якщо копнути кожну родину, ми знайдемо там якісь відхилення. І інші, наприклад, якщо дитина народилася в не дуже добре забезпеченій сім'ї, це мало коли от вона отримає оті рішення зробить правильні, які приведуть її до гарного заробітку. Це дуже велика рідкість. Переважно вона буде робити ті вибори, які її будуть приводити до життя не дуже забезпеченого. Тому що ця модель поведінки їй видається безпечна. І їй легше пристосовуватися до такого менш забезпеченого життя, ніж до забезпеченого. Видавалося би, що немає логіки. Але логіка тут залізна. Тому що так працюють наші інстинкти. Якщо на інстинктивному рівні дитина народилася в заможній сім'ї, вона все ж таки буде використовувати ту модель, щоб зберігати цю заможність, тому що це являється їй безпечно. Якщо, наприклад, сталося так, що дитина народилась в незабезпеченій сім'ї, але якимсь чином вона вибралася з того, от вона вже знаходиться на якомусь такому рівні, де матеріальний достаток є. Але є дуже великий шанс, що коли вона досягає отого рівня, якого вона свідомо прагне, але немає інстинкту збереження цього стану, то вона буде робити ті вибори, які будуть приводити її до втрати цього матеріального рівня. Вона не буде розуміти, чому. Вона буде кожен раз заробляти багато грошей і буде втрачати. Заробляти і буде втрачати. Тому що її підсвідомість навчена, що коли немає грошей, то це є безпечно, це є мені знайомо. А ось коли гроші є, то це небезпека, я не знаю, що з тим робити. Я не знаю, що далі, які ставити далі цілі, що мені далі з тим робити. Розумієте? І тому От здавалося би, що інстинкт самозбереження мав би працювати і людину відтягувати від небезпечних ситуацій. Але ті діти, наприклад, які піддавалися фізичному насиллю, вони в дорослому житті, як показує статистика, набагато частіше потрапляють у всіляке насильство, тому що вони несвідомо притягують оту ситуацію, тому що вони звикли до того бути. І коли це з ними стається, це ще раз підтверджує, що це є нормально. І вони не відстраняються, не відсіпують себе від небезпечної ситуації, а просто йдуть в цю небезпечну ситуацію. Ось сьогодні я хотіла пояснити, як людина потрапляє ось ці тяжкі життєві ситуації, вона практично не може їх уникнути, її якби магнітом до цього тягне. Зараз дуже є тяжке життя. Дуже багато людей знаходяться в тяжких життєвих ситуаціях. Мені би хотілося, от що порадити в цьому році? Усвідомити, що для мене являється безпечним, а що для мене являється небезпечним. Усвідомити, на що я опираюся, коли я роблю свої вибори життєві. На подобається чи не подобається, чи це мені буде корисно, це буде сприяти моєму розвитку, це мені буде безпечно. Тому що, наприклад, якщо дівчина зустрічає мужчину, хлопця, вона не аналізує, чи мені буде з ним безпечно, куди мене цей от хлопець заведе, що мене з ним чекає. Вона не дивиться далі, вона керується на те, зараз мені подобається з ним бути чи ні. Але ця стратегія, цей критерій при виборі, він дуже є небезпечний сам по собі. Він є небезпечний, і людина вже при виборі керується небезпечними критеріями. Звісно, що вона вибере варіант небезпечний, розумієте, коли її приведе кудись. В певній мірі ризики – це є добре, але коли ми знаємо, що якщо в разі станеться негативний варіант розвитку подій, в мене є безпечне місце, де я можу стабілізувати ситуацію. Тільки тоді я можу ризикувати. Коли в мене немає мого життєвого простору, де я можу себе стабілізувати, я не маю права свою ризикувати.
В цьому відео, що я хочу донести? Я хочу донести, що оці життєві ситуації, в які ми попадаємо, це є наслідок наших виборів. Вибори формують долю людини. Доля людини – це є послідовність зроблених виборів. Послідовність зовнішніх виборів, вона є наслідком наших оцих внутрішніх відчуттів і інстинктів. Ми вибори робимо на інстинктах. Треба спочатку подивитися перед тим, ніж приймати якісь рішення, на що саме я опираюся. Продивитися, який наслідок буде, якщо я це зроблю, а не робити на відчуття: ой, мені це сподобалося, я така захоплена. Це стопроцентно хибний варіант. Тому, який посил основний? Добре розуміємо, на що ми опираємося при робленні наших виборів, тому що вони формують долю і вони нас приведуть або в безпечне місце, або в небезпечне. Тому в цей турбулентний час я хочу побажати всім дуже високого рівня свідомості при обмірковуванні своїх життєвих ситуацій, що ми робимо. Тому що зараз світ дуже міняється, світ буде інакший, він не буде вже такий, як був раніше. І вибори нам треба робити вже зовсім інші, ніж ми робили раніше. Треба вчитися жити <laughs> по-новому, як був лозунг на виборах. І тоді це було смішно, тому що це нас привело в дуже погані сценарії розвитку нашого життя. Треба добре продивлятися сценарій, а потім по ньому вже будувати життя. Не будувати життя, а потім аналізувати свої сценарії, куди воно мене завело. Не треба робити постфактумом. Треба заздалегідь аналізувати сценарій і розуміти, що фінал не за горами. Навіть в молодої людини. Треба розуміти, який я хочу мати фінал, куди я йду, які я роблю вибори.
Я керуюся інстинктом, чи я керуюся все ж таки логікою? Особливо при виборі пари, особливо при виборі, куди ви вкладаєте свої фінанси, як ви їх тратите, як ви їх заробляєте. Тому що з цього складається фактично ваше безпечне перебування в цьому житті. Я вам дуже дякую, що ви послухали це. Хочу нагадати, що я проводжу індивідуальні консультації. Якщо комусь потрібно, то в шапці профіля є посилання на мої контакти. Пишіть мені, будь ласка, я з задоволенням кожного проконсультую. А також ставте лайки, підписуйтеся, допоможіть каналу просуватися і щоб я мала можливість створювати для вас інтересний і корисний контент. Всього найкращого!